І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в Ice Scream 6 Friends будемо нарешті проходити хард режим з включеним даркером. Вот. Так, все є, субтитри, даркер. Ну, коротше, да, все є. До речі, я не знаю, що це за фігня. У мене чомусь фон весь чорний став, тільки от надпис лишилось. Це, напевне, через те, що я даркер включив. Ну, коротше, погнали, погнали на харді. Даркер, ну, я думаю, що це буде прям жесть. Це буде прям жесть. Так, дайте я трохи підготовлюсь, да. Добре, що тут хоч вступ є. Тут є вступ і можна трохи підготуватися. Можна трохи підготуватися. Ладно. Починаю за Чарлі на кухні. На кухні. Не знаю, чи де рот. Ну, коротше, погнали, погнали. Погнали. Фух. Це буде дуже важко. Ой. Йошкін, кошкін. І зразу спалили мене. Так, тут нічого. Та це якийсь прикол. Так, тут нічого. Так. Бам! Ну, 30 секунд. Небагато, але хоча б щось. Так, тут нічого. Та блін, та жесть. Я хоча б кухню за тих 30 секунд перевірю. Так, ось тут, ну. О! Кусок печення знаходиться іменно тут. Хоча б щось, хоча б щось. І так. Тепер проходимо сюди. Ставимо кусок печення. Вот так от. Тут його немає. Я думаю, десь от в цій області він має знаходитись. Можливо, тут. Ні. Ну, не знаю, можливо, тут. Кінець кінців. Ні. Ну, якщо він же навіть. Та блін, з тими мініродами реально треба їх якось, я не знаю. Ой. Упс. Упс.
Я думаю, він ще досі за мною ганяється. Ну я навіть собі в душі не чаю, де він може бути, той кусочок. Можливо, навіть тут. Можливо, я не знаю, там навіть. Да. Ой, програли. Програли, обидно. Все, я в холодильнику. О! Медальйон. Блін, а чого його завжди печенням називав? Ага, вот така от. Ё-моё! Фу. Ви бачили вообще це? Так, ладно, вот така от фотка має бути, получається. Ой, куди я забіг? А я ніби правильно забіг, до речі. Отут має бути кімната переговорів. Я то завжди ту фігню печенням називав. А це виявляється медальйон. Хоча я знав, що це медальйон, але завжди я його називав печенням. Ну і на нього дуже змахує. Так, значить, от така от має бути фотка, виходить. От така от якась грамота. Чи що це таке? Ну, коротше, дзвоним Джею. Блін, взагалі, да, хард пройти на Даркері, це прям. Це дуже сміло. Особливо шоста частина. Особливо. Ну, я на наступні частини так само буду говорити, тому ладно. Ну що ж, в музей, мої дорогі друзі. В музей. І так. Оп, та блін. Оп, отак от. Та блін. Я навіть не бачу, що піді мною твориться, розумієте? Даркер — це продумана фігня. Я вам так скажу. Так, що під тобою у нас є? Блін, я знаю, де ця фігня знаходиться. Я знаю, де ця фігня знаходиться, і вона, повірте, далеко не легка штука. Далеко не легка штука і не легка картина. Тому що. Та блін. Вона, як на мене, знаходиться в самому вообще важкому місці, яке можна придумати. Ой. Оп, по голові получив. І все, пішов звідси. В самому важкому, блін, прикиньте, якщо я зараз буду неправий. Блін, він зараз сюди прибіжить. Електроганчик. Електроганчик, ти моє спасіння, ти моє все. Так, що у нас далі? А, у нас далі, а вот і вона. Ні. Та блін, та як же ж так? А ось вона, вот. Так, далі, ну це от прям сама легша, яка могла випасти, як на мене. Це прям реально, от сама легшої просто не придумаєш, реально.
Вона знаходиться, я пам'ятаю, при виході з вентиляції. Ой, з вентиляції. Ну, я надіюсь, вона так називається. Коротше, де вона знаходиться? А я вам зараз покажу. Упс, ні, це не те. Ось тут ніби. Мала знаходитися, але. А що, це не вона? Окей, тоді в мене є ще один варіант. Трохи полегше. Ось, оцей от. Ну тут прям. Ну тут я точно впевнений, що я знаю, де воно знаходиться. Ось, отут воно знаходиться. Оп. Я. Шо? А. Стоп! Мене ще кинуло в ступор. Тобто я йому попав по голові, але при тому всьому він не застопався і зловив мене. І така фігня може бути. І така фігня може бути. Ага, буду знати. Буду знати. І так, нам випала картина Фрості. Дзвонимо Джею. Ну, возиться прийде, да, довго. Я думаю. Я думаю. Так, ну я за Джея. Берем пушку. Однозначно. Ми без пушки, я думаю, ну тут ну як. Правильно. Та це якийсь прикол, чому я екраном погано так рухаю? Електроганчик. Окей, 60 секунд. Ну, фігня, конечно, ну ладно, ладно, окей. Дальше, ну, грамота, грамота, база. Нібито, да? Обідно, що я пушку витратив так швидко, але ладно уже, ладно. Так, грамоту, ну я ті всі ніби картини пам'ятаю. А, до речі. Забіжимо ще сюди, отак от тикнем. Так, грамота ніби десь тут. Ага, ще одна грамота. Та ви прикалуєтеся з мене. Та блін, та заткнись, будь ласка. А, я помню, де ще одна грамота. Я просто дурний. Нащо я сюди біжу? Я помню, де та грамота. Причому дуже добре. Я поняв. Окей, ну, поки що ніби easy.
Окей. Відкриваємо. Упс. Так, відкриваємо. Ні, ні, сюди не заходимо. Пластинка. Я якийсь звук чув. Так. Yes, Род щось робить біля машини. І так, давайте його отак от оп, бомбанем. 30 секунд, це, ну, вообще дуже мало. Ми можемо два предмета зараз знайти і занести. За 30 секунд. Та блін, ну що за прикол? Чого він тут завжди стоїть? Ай-яй-яй, він дуже мішається. Він в проходженні дуже мішається, реально. Але так як я вирубив Рода. Та бляха, як ви то все медленно робите, я в шоці просто. Так все то вже медленно тянуть і тянуть, тянуть і тянуть. Я не встигну. Знаєте, от я як відчував просто, що він зараз встане і мене зловить. Ну, але, бачите, я розумніший трошки. Ну, трохи, можливо, його успокоїм. Він зараз сюди побіжить? Можливо. Да ну, та ну не. Та ну як таке можливо? Як хочеш. В принципі, як хочеш. Твоя справа. Так. Окей. Окей.
Ой. Ой. Ё-моё. Тихо. Я почую, як хтось реально зайшов. Ой, блін, він дуже близько. Він пішов. Хтось відкрив двері. Так. Нема. Окей. Хух. Хух, мої любі друзі, я зробив це. Так. Давай, Майк, думай.
No problem.
Ну вот, раз, получается, два і три. No problem, да? No problem.
Well, I think this'll help.
Так, lockpick. Так. Ну що, виходимо? Ну, у нас, в принципі, вибору нема, що я думаю. Так. Ідеально. Ой, блін. Ну там прям купу родів. Міні-родів, точніше. Ну, у нас нема вибору.
Ой, блін. Ой, блін. Втікаємо, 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 втікаємо. Ми вже все зробили, нам просто треба вибратись. Фух, рот іменно був там. Якщо би таймінг дуже погано би зробився, і виявилось так, що рот би ліз би ще би в трубі, то можливо би я би попався. Окей. Дзвоним Чарлі.
Jake, I'm still here. I'll do what I can.
Окей. Фух, погнали. Так. Ну от хочеться пройти цю фігню перше. Ой, пропустив. Та блін, чому настільки довго?
Spectacular!
Фух.
Good, good, good.
Упс. Так, обходимо. Ага.
Where has the chubby boy gone? What's going on here?
Так, тут яйця.
I'm going to keep checking the house.
Так.
What's going on here?
Ні! Коротше, друзі, я вже, получається, яйця спортив. Достав от носок. І, коротше, у мене така штука, що в мене рот чуть-чуть залагав. Вот. І це мені дає дуже велику перевагу над ним. Зараз будемо пробувати пройти залаганого рода. Фух. Давайте.
Where has the chubby boy gone? Where has the chubby boy gone?
Окей. Все, я залізаю під стіл і дивлюсь. Як оця от. Ладно, ні, не дивлюсь. Окей, я просто отут постою. Отут.
I'm going to keep checking the coats.
Най поки що я не знаю там.
Good, good.
Все, я спортив всі три інгредієнта. Блін, і мені так жалко, що я вам не показав, які яйця тирив, но. Там, звісно, нічого інтересного, просто не показав, це дуже погано, да. Ну ладно. Фух. Та вже пофіг, відкриваємо. Окей, все. Фух. Прыжок, як нібито в рай пригнув просто. Ну, оця от базова анімація кінцева. Блін, ну прикольно, прикольно, що я пройшов. Получається, Ice Scream 6 на Даркері.
І мені, до речі, дуже пощастило, що рот був залагав. Тому що якби рот не залагав, я не знаю, чи я би пройшов. Ні, ну само собою я би пройшов. Але на цей раз я пройшов з залаганим родом. Да. Упростили мені, так скажем, задачу розробники, да? Да. Що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.